Розмитнення автомобілів з Польщі в цьому році. Володимир запитує: скажіть, будь ласка, а якщо я маю авто на польській реєстрації, потім хочу розмитнити його в Україні. Які кроки? Буде три основних кроки. Перший: якщо автомобіль вже є вашою власністю, потрібно підготовити його до експорту в Україну, а саме зняти з обліку в країні, де він зареєстрований, отримати транзитні номерні знаки. Другий крок — це вже сама підготовка до розмитнення. Фото всіх документів на авто, ваші паспортні дані ви скидаєте вашому митному брокеру. Ми готуємо вам спеціальні коди для перетину кордону. І вже з цими кодами третій крок: ви перетинаєте кордон. Після перетину кордону ви приїжджаєте за місцем проживання. Вдома на вашій митниці сплачуєте всі митні платежі, наперед нічого платити не потрібно, і відбувається сам процес розмитнення. Вже після розмитнення йде реєстрація транспортного засобу в сервісному центрі. Для того, щоб попередньо розуміти, які у вас будуть витрати, потрібно, щоб ви скидали ваш технічний паспорт там на Viber, WhatsApp, Telegram, і ми зробимо детальний прорахунок. Головне робити все чітко, послідовно, і тоді у вас не буде жодних проблем. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо.